Доброго ранку всім. Розповім історію про наші походи до ветеринара. Персик, от скільки ми були в селі, а там не роблять котам прививок. Ми пропустили два місяці срок прививок, вакцинації. Поніс я його, записав до лікаря на вакцинацію, але лікар на нього подивився і, ну, і розпитали, говорю, що стан сумний, і вони побоялися йому робити вакцину. Сказали, давайте сьогодні ще понаблюдаємо, а завтра призначимо здачу аналізів. Ну, я їх, його приніс, він там удачно мене вкусив, лікаршу поцарапав. Приніс його додому, апетит в нього прокинувся, дві порції корму з'їв, почав ганяти цілий вечір. Я на ранок дзвоню, давайте, говорю, відмінимо поки здачу аналізів, я ще за ним понаблюдаю. Це було вівторок, в середу я набрав. Понаблюдав, але бачу, що стан його не покращується, бо Персика зазвичай очі світяться, пригає, кусається, ганяє. А це, ну, зовсім якийсь, ну, такий вялий-вялий. І вже м, прийнято було рішення. В четвер я набрав ветеринарну клініку, говорю, давайте записуйте нас на, на здачу аналізів. Сьогодні, оце в п'ятницю зранку на дев'яту у нас було призначено здача аналізу. Аналіз крові йому брали, ну, щоб вияснити, чи все нормально, бо вони також бояться, себе страхують, щоб вакцинацію не робити. Щоб якщо там тварина хвора, щоб, не дай Бог, щось случиться. Ну і єдине, що умовою вакцинації це було <laughs> не годувати кота. А він же ж у нас любитель зранку поїсти. В шість ранку, раніше було в чотири мене будив, в шість ранку будив мене, в сім будив, в вісім просив їсти вже перед самим виходом. Ну, я не дав, він мужньо це все витримав, я його заніс до ветеринарну клініку. І там новий врач був, дівчинка, ну, старий, який його там робив кастрацію, йому ще там вакцинацію, його знають, Персика. А дівчинка так, та що зараз швидко візьмемо аналіз крові. Лікар такий, не надо, не надо, говорить, мордашка маленька. Говорить, ну я його сам боюсь. <laughs> Говорить, все, обманчиво в цій житті, говорить. Давайте, вділи йому капюшон, замотали рушничком, лапку підбрили отут. Ну, боїться, там з внутрішньої сторони підбрили лапку і таким спеціальним шприцом брали кров. Тому сказали, що аж завтра вечором будуть результати. Общий аналіз то буде десь через хвилин двадцять, але, говорить, будемо там ще якийсь, я не знаю, общий аналіз крові, ще там якийсь аналіз крові. Розширений чи як. То буде сьогодні вечором, а завтра вранці вже наберуть і скажуть, які наші подальші дії. Якщо все хорошо, то буде все хорошо.
Да, попий водичку, це йому тут водичку ставимо. Біля фіалок. Відградили фіалки від нього. А як, ну, якщо буде все хорошо, то зробимо просто вакцинацію у нас чергову. А якщо, не дай Бог, там що, то будемо лікувати його. Так що держіть кулачки за нашого персика. Все в нього буде добре. І у вас все буде добре. Всім добра, щастя і всього найкращого. До нових зустрічей. Персюня, передай вітання. Глянь в камеру, пожалуйста. Персюнчик. Персюнчик. Ладно. <laughs> Всім вітання Персик передає. Отак.